Всім привіт! З вами Дженеза. Сьогодні поговоримо про зону комфорту кожного. Всі люди абсолютно різні і дуже часто нам в голові не вкладається, чого одного постійно кудись несе, а інший сидить вдома, закрившись в себе в кімнаті. Комусь важливо часто зустрічатися з друзями і розважатися, а іншим достатньо присутності різних і душевних розмов в сімейному колі. І це не залежить від віку, як більшість вважає. В будь-якому віці ви будете проводити час так, як ви вважаєте за потрібне, тому що вам так зручно, вам це доставляє задоволення. Ви саме так наповнюєте себе позитивною енергією. Це ваш комфортний простір. Це важливо враховувати і знати, так як якщо ви живете з партнером, якому важливо мандрувати, а вам це не цікаво, то скоріше всього довго разом ви не проживете. Тому що гарантією щасливих сімейних відносин є спільні інтереси, захоплення і те, як кожен проводить свій вільний час. Це важливо знати і батькам, розуміючи, яка їхня дитина, що їй цікаво, як вона любить проводити свій вільний час. Знаючи цю інформацію, ви не будете заставляти свого партнера регулярно подорожувати, якщо йому це абсолютно не цікаво. Отже, як оприділити, де ваша зона комфорту? Дуже просто. Дивимося, яким домом управляє Венера і в якому домі вона стоїть. Венера відповідає не тільки за гроші і партнерські відносини, але і за комфорт та гармонію в усьому. Тут важливо знати точний час народження, допускається похибка в десять-п'ятнадцять хвилин не більше. Якщо точного часу народження немає, то ви можете дивитися по знакам зодіаку, в якому Венера стоїть. Тобто, якщо, наприклад, Венера в Овні, то Овен є символічний управитель першого дому, і таким чином ви собі теж дивитеся інформацію по домам, про які я буду далі розказувати. Хто не знає, як цю інформацію подивитися, звертайтеся, я допоможу, можете написати мені в Інстаграм. Зараз ми пройдемося по всім домам. В кожного це буде мінімум два дома. Перший – це той, який, яким Венера управляє, і наступний, де вона стоїть. Часто буває так, що задіяні, задіяні одночасно три дома гороскопу. Отже, перший дім. Ще раз повторюсь, якщо немає точного часу народження, перший, першим символічний управитель першого дому є Овен. Тому ті, в кого Венера в Овні, ви можете слухати інформацію про перший дім.
Якщо у вас в радіксі планета краси і комфорту управляє першим домом, це виключно ви вирішуєте, як вам краще провести свій вільний час і де це буде відбуватися. Перший дім – це ми, наші дії, вчинки. Коротко можна сказати так: я ініціюю все, що мені цікаво, і я організовую своє дозвілля, як вважаю за потрібне. Це можуть бути як шумні заходи, так і бажання побути на самоті, все залежить від, все залежить від волі і бажання самої людини. Отже, якщо Венера управляє або стоїть в першому домі, вітаю, це була інформація про вас. Другий дім, або ті, в кого Венера знаходиться в тільці, тілець є символічним управителем другого дому. Комфорт – це гроші і бажання їх мати. Не обов'язково самому заробити, головне тут слово «мати». Мати їх можна через партнера, бо це восьмий дім від сьомого, якщо сьомий рахувати як перший. Тобто це дім великих фінансів партнера. Отже, комфорт по другому дому – це гроші. Комфорт – це розвивати свої таланти, займатися своїм здоров'ям, так як це ще і дім ресурсів, в тому числі і життєвих. Все, що тілу приносить задоволення і комфорт, буде приносити задоволення і вам. Смачно поїсти, мати стабільне комфортне житло, достатній запас продуктів. Це теж про зону комфорту. Звичайно, ви скажете, що це всім важливо. Так, це дійсно правда, але це не є ідеєю фікс, пріоритетом для всіх, а для людини з Венерою в другому домі це є необхідність. Вона не буде влаштовувати істерики, плакати, якщо все це буде мати. Її, її абсолютно нічого не буде дратувати. Третій дім. Або ті, в кого Венера в Близнюках. Тому що близню, близнюки є символічним, символічним управителем третього дому. Людина отримує задоволення від спілкування. Це можуть бути довготривалі розмови по телефону. Зона комфорту по третьому дому – це найближче оточення, перегляд улюблених телепередач, новин, нескінченні переписки в різних месенджерах. Це і бажання постійно отримувати нову інформацію через навчання, читання книг та інтернет. Це люди, для яких потреба в комунікації дуже важлива, як повітря. Поїздки, постійні переміщення в межах країни теж додають позитиву і відчуття гармонії.
Четвертий дім, або ті, в кого Венера з'єднується з знаком зодіаку Рак. Зона комфорту – це сім'я, родина, рідна земля. Для тих, в кого Венера управляє четвертим домом або там стоїть, це показник того, що людина навряд чи колись погодиться кудись переїхати. Комфорт – це створення своєї власної сім'ї якомога раніше, так як є потреба в створенні гармонії через реєстрацію шлюбу, народження дітей, це і необхідність мати свій власний дім. Є дім, чоловік чи дружина, діти, і людина відчуває себе в своїй фортеці, яка їй надає відчуття безпеки. Це і є зона комфорту. Якщо є зв'язок із другим, восьмим, десятим домом, це може бути і бізнес, зв'язаний з нерухомістю. Бізнес, який приносить не тільки гроші, але і задоволення. Бо Венера – це те, що подобається, те, що людині приємно робити. П'ятий дім. Або Венера і знак зодіаку Лев, тому що Лев є символічним управителем п'ятого дому. Задоволення і комфорт в дітях, кохання людині, людях, яких ми дуже любимо. Знову ж таки, якщо є зв'язок з другим, восьмим і десятим домом, це і робота через хобі. Це улюблений вид діяльності. Це бізнес, побудований на своєму власному хобі. Зона комфорту – це веселощі, постійне бажання свята, посиденьки в колі близьких людей. Зона комфорту з Венерою в п'ятому домі – це походи на концерти, дискотеки, відвідування різних заходів розважального характеру. Це і бажання часто гарно відпочивати. Шостий дім або Венера в Діві. Діва вважається символічним управителем шостого дому. З таким показником людині приносить задоволення служіння комусь, дітям, чоловіку, дружині. Це щоденна рутинна робота, яка приносить задоволення. Людині з Венерою в шостому домі важливо проживати кожен день без стресу, проживати його спокійно і в приємній обстановці. Тому ці люди свідомо будуть уникати ситуацій, які можуть викликати тривожність чи стрес. Також доставляє задоволення постійний догляд за своїм тілом, здоров'ям. Людина винаходить різні способи по догляду за шкірою, волоссям, може дотримуватися особливого способу харчування. Це і дієти, вегетаріанство, сироїдство чи просто особливе меню. Також приносить задоволення догляд за тваринами, бажання мати домашніх улюбленців та доглядати за ними.
Сьомий дім або Венера в Терезах, тому що Венера являється символічним управителем сьомого дому. Зона комфорту – це партнерство. Людина старається якомога раніше знайти собі пару, це гарантія спокою та гармонії для неї. Навіть якщо в шлюбі не, якщо сам шлюб не дуже щасливий, все одно вона буде за нього триматися і рідко погодиться на розрив і буде створювати картинку ідеального сімейного життя для оточуючих. Так як я вже сказала, символічним управителем сьомого дому є Терези, а для них важливо, що скажуть люди, чужа думка набагато важливіша за свою. Але все ж таки з Венерою в сьомому домі ми стараємося знайти свій ідеал, який забезпечить нам цей комфорт, якого ми потребуємо. Восьмий дім або Венера в Скорпіоні, так як Скорпіон вважається символічним управителем восьмого дому. Якщо ваша Венера має відношення до восьмого дому, це вроджений кризовий менеджер. Іншими словами, це глибокі психологічні і емоційні трансформації завдяки медитаціям, психології, терапевтичним практикам. І в більшості випадків людина має пройти через складний життєвий період, щоб відчути собі бажання комфорту через медитації. Це переродження краси внутрішнього світу через кризові ситуації, тому це не традиційна зона комфорту, до якої ми звикли, а вимушена, яка формується на основі складних життєвих ситуацій. В більшості випадків ви будете опинятися саме там, де потрібна буде саме ваша допомога, ваша участь у вирішенні нелегкої проблеми. Восьмим домом управляє Плутон, а коли Плутон з'єднується з Венерою, це і майже неконтрольовані пориви до володіння чимось чи кимось. І поки людина не навчиться знаходити баланс і контролювати свої емоції, які зашкалюють, вона не буде відчувати себе комфортно. Тому з таким положенням Венери все в ваших руках, і все залежить від того, наскільки ви навчитеся контролювати самого себе. Дев'ятий дім. Або ті, в кого Венера знаходиться в Стрільці. Стрілець є символічним управителем дев'ятого дому. Тут дуже просто. Якщо Венера стоїть у дев'ятому домі або управляє ним, то, по-перше, ви відчуваєте себе за кордоном як риба у воді. Відповідно, це і є ваша зона комфорту.
Комфорт по дев'ятому дому – це подорожі, робота за кордоном, спілкування з іноземцями. Також це стосується і навчання у вищих навчальних закладах. Ви відчуваєте себе у безпеці, якщо отримали вищу освіту, якщо отримали достойну спеціальність. Це все, що зв'язано з навчанням для отримання чи підвищення кваліфікації. І людині з, таким, з такими показниками подобається навчатися новому, всьому тому, що розширює її світогляд. Десятий дім або Венера і знак зодіаку Козиріг. Козиріг – це є, символічний, є символічним управителем дев'ятого дому. Тут специфічна зона комфорту. Це бажання отримати значимий статус, це необхідність зробити кар'єру, іншими словами, це кар'єристи і люди, для яких положення і статус в соціумі на першому місці. Якщо є зв'язок з п'ятим домом, то це власний бізнес, зв'язаний зі своїм хобі. До речі, ще повинен бути зв'язок із восьмим домом, тому що восьмий дім зазвичай відповідає за великі гроші. Тим більше, якщо в формулі бере участь сильний Юпітер, тобто Юпітер зв'язаний з аспектами з десятим, п'ятим і восьмим домом, тоді успіх буде гарантований. Зробивши кар'єру і отримавши бажаний соціальний статус, ви відчуваєте себе на своєму місці, ви розумієте, що це ваше місце під сонцем, бо ви стали успішними, змогли стати значимою персоною, і так вам комфортно. Статус, гроші і кар'єра – три кити відчуття комфорту по десятому дому. Одинадцятий дім, або ті, в кого Венера з'єднується, і стоїть, точніше, з'єднується із знаком зодіаку Водолій. Це шумні і великі компанії, це бажання постійно тусити, відвідувати розважальні заходи, знаходитися постійно серед людей. Закрити таку людину вдома, вона або збіжить, або збожеволіє, так як символічним управителем одинадцятого дому є Уран. Коли він з'єднується з Венерою, це гармонія і комфорт в свободі у всьому і завжди. Ви або приймаєте людину такою, якою вона є, або відпускаєте жити своїм життям.
Підлаштувати її під себе у вас не вийде. Ви спровокуєте скандали, істерики, плач, хлопання дверима і всі можливі і неможливі реакції протесту. Це також і бажання проводити час в інтернеті, дистанційна робота, це і бажання освоїти ази програмування, веб-дизайну, так як Венера відповідає і за оформлення інтер'єрів. Дуже добре, якщо Сатурн аспектами буде зв'язаний з Венерою, тоді це вроджені здібності до створення красивих форм, і їх потрібно розвивати. Тому можна сміло розвивати свої здібності в, в сферах краси та дизайну. Це також буде приносити задоволення і давати відчуття комфорту. Дванадцятий дім або ті, в кого Венера в рибах, так як риби є символічним правителем дванадцятого дому. Зона комфорту по дванадцятому дому – це усамітнення. Єдине бажання – це не знайти друзів і провести час в клубі, а щоб тебе залишили у спокої і дали можливість побути на самоті в тишині. Silence, тобто тиша, це те, що вам треба. Декілька годин перезагрузки в такому режимі, і ви будете відчувати себе знову зарядженими позитивною енергією. Це також і творчість наодинці, подалі від людських очей. Отже, якщо ви не розумієте, як користуватися онлайн-астрологічними програмами, щоб побачити, в якому знакові зодіаку знаходиться Венера, якщо ви не знаєте свого точного часу народження, ви можете відкрити таблицю ефемерид в інтернеті, на вбити свою дату народження і рік народження, і вам буде показана інформація по кожній планеті, в якому знакові зодіаку вона була в момент вашого народження. Тобто таким чином ви зможете побачити психологію себе чи тої людини, про яку ви хочете знати. Отже, що нам дає ця інформація? Вона дає можливість більш детально і глибоко вивчити психологію кожної людини. Коли у вас немає часу народження, але є дата і рік, то ви легко можете вивчити психологію особистості, ви будете розуміти, з яким характером і темпераментом ви маєте справу. І як з такою людиною взаємодіяти, що можна їй говорити, а де краще промовчати. Це важливо знати також і батькам, так як вони краще зможуть навчитися розуміти своїх дітей і не заставлятимуть їх робити те, що їм не приносить задоволення. Адже ми переживаємо зараз нелегкі часи, і кожному важливо вміти розслабитися не за допомогою шкідливих звичок, а так, як заложено вашою природою, так, щоб не зашкодити вашому здоров'ю, а навпаки покращити його.
Це важливо знати і дорослим, тому що це мудрість, яка допомагає покращувати сумісність двох людей навіть там, де з точки зору астрології її немає. Астрологи мають справу з різними натальними картами, тобто картами народження, і сумісність в п'ятдесяти відсотках далеко не ідеальна. І щоб навчитися себе контролювати там, де хочеться підвищити голос, згадайте інформацію, про яку ми говорили сьогодні, і будемо обговорювати надалі. Ви навчитеся себе стримувати там, де раніше спровокували б скандал. Час народження допомагає бачити деталі і робити детальний прогноз. Але і без часу ви будете здатні глибоко проаналізувати вроджену психіку кожного і попереджувати ситуації, які можуть їй наносити шкоду чи знищувати психічне здоров'я. До зустрічі в наступних відео. Всіх вам благ. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.